Пам'ятка для вас, батьки, щодо правил дорожнього руху. Ходіть тротуаром, тримаючись правої сторони, вчіть і дитину цього. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком, переконайтеся, що немає транспорту, подивіться ліворуч і праворуч. Виходячи на проїжджу частину дороги, припиніть розмовляти. Дитина має звикнути до того, що коли переходиш дорогу, потрібно зосередитись. Не переходьте дорогу на червоний або жовтий сигнал світлофора. Переходьте дорогу лише у місцях, визначених дорожнім знаком «Пішохідний перехід». З автобуса, тролейбуса, трамвая, таксі виходьте першими і тільки після повної їх зупинки, оскільки дитина може впасти або побігти на проїжджу частину дороги. Спонукайте дитину до участі у ваших спостереженнях за ситуацією на дорозі. Показуйте їй ті автівки, які готуються повертати, їдуть з великою швидкістю і тому подібне. Не дозволяйте дітям гратися поблизу доріг і на проїжджій частині вулиці. Їзда на велосипедах дорогами дозволяється особам з 14 років. Діти до 14 років мають кататися у дворах, на ігрових майданчиках під наглядом дорослих. У транспорті привчайте дитину поводитися спокійно, розмовляти тихо, триматися за руку дорослого чи поручні, щоб не впасти. Не дозволяйте дитині виглядати з вікна у транспорті. Бережіть своїх дітей.